Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. До вашої уваги Tamarix parviflora. Це рослина, яка росте в Середній Азії, Монголії, Китаї, Ірані, Балканах, Молдові і в Україні. Ця рослина належить до постійно квітучих рослин повністю весь сезон. Також це одна із унікальних рослин, яка може рости на повністю лужних ґрунтах. А ще особливість його, що на повністю засолених ґрунтах може рости. Тобто біля моря, а також їм укріплюють береги там, де є повністю пісок. Тобто для сипучих, навіть засолених піскових схилів, піщаних схилів. От вони такі у нас є. Ось неймовірне цвітіння і належить цвітіння майже весь рік, весь сезон. Дуже гарні рослинки. Декоративність майже цілий сезон вегетації. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Київська область, село Жорнівка.
Гортензії.